Наразі ми перебуваємо на білорусько-українському кордоні. Ситуація на, на даній ділянці стабільно напружена.
Колись міжнародний автомобільний пункт пропуску, нині оборонна лінія. Так зараз виглядає українсько-білоруський кордон на Рівненщині. Ділянка, яка постійно під пильним наглядом військових.
Постійно відбувається, для кого не секрет, навчання з країною-агресором. Наразі охорону державного кордону здійснюємо посилено.
Цей напрямок і досі вважається потенційно небезпечним. Днями головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський припустив, що Росія може повторно атакувати з території Білорусі. Про це він заявив під час зустрічі з представниками українських та іноземних медіа. За його словами, потенційний наступ можливий після вересневих спільних навчань армій Р Ф та Білорусі під назвою «Захід двадцять двадцять п'ять».
На сьогоднішній день ситуація на кордоні з Білорусією спокійна, але ми розуміємо і пам'ятаємо двадцять другий рік, що саме з території Білорусі російські війська пішли на Київ і на шляху їх стали прикордонники поряд з іншими складовими Сил оборони України. Через те ми пильно охороняємо державний кордон, спостерігаємо за тією ситуацією, що відбувається там. Ми аналізуємо всі випадки, які стаються на лінії державного кордону, в прикордонні.
Україно-білоруський кордон має довжину більше тисячі кілометрів, в межах Рівненщини понад двісті кілометрів. Тут з країною-поплічницею ворога межують два райони – Вараський та Сарненський. Наші захисники впритул облаштували тут багаторівневу лінію оборони і постійно проводять перевірку.
За добу ми знаходимо близько двадцяти кілометрів. Звертаємо увагу на цілісність, непошкодження державного кордону, сітки, сліди, ну, будь-які ознаки порушення державного кордону ми реагуємо.
Полісся – це непрохідні ліси та болота. Утім, заходи з дообладнання позицій, рубежів міновибухових інженерних загороджень тут не зупиняються ні на мить. Усі двісті вісімнадцять кілометрів спільного кордону області з Республікою Білорусь під надійною охороною та обороною. Ілля Томашевський, новини Рівного.